Мир Боже усім, хто любить Господа. У цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним і небезпечним. Ми, міжнародна місія, слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні, внаслідок воєн, хвороб, катаклізмів, у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід та полешення від душевних мук, страхів та безумств дає лише слово Боже. Біблія каже, що все у цьому світі створено і тримає. Мається словом Божим, атоми, молекули, весь всесвіт слухняні Слово Божому, тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого шаху лише слово Боже, адже слово Боже і є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобуває свободу. Ісус Христос сказав: і пізнаєте істину, а істина вас звіль з... зробить вільними. Тому за рік на каналі Місії Слово Боже підписалося до 2 мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули близько 200 мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо вас приєднатися до місії, підписуйтесь на наш телеграм-канал, де кожен день виходить інформація про нові відео на наших каналах YouTube. Дивіться ці відео з откровеннями та духовними піснями, псалмами і наповнюйтеся вірою, перемогою, прощенням, божественними зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить і збереже вас. Напишіть нам, якщо що ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги.